Почали ми працювати на Кременчуцькому водосховищі. І оце наша робота, звітуємо за першу годину. Піднято вже, це вже п'ятнадцята сітка, якщо рахувати в лаві сто метрів, то це я так рахую вже півтора кілометра сіток. Наші правопорушники не дорахуються. Як ви бачите, сітки, сітки нові. Недавно було споряджено, бо навіть і бутилки не позеленівші, поплавочки новенькі. Е-е- Бірок немає, хоча от ми йдемо з хлопцями і таке враження, що на Кременчуцькому водосховищі вже достроково відкрили промисел. Бо сіток дуже і дуже багато. Ще раз повторюсь, це робота, часу пройшло десь годинка. От з хлопцями піднімаємо сітки і думаємо, ці всі сіточки, сіточки да, нашим хлопцям на нуль, щоб захист був гарний від дронів. Бо вони там потерпають від цього цього, а наші правопорушники мають такі гарні знаряддя лову браконьєрські. Бачимо рибину. О, вона ще не заснула. Це ми маємо, е, якщо я не помиляюсь, білизну. Білизну, да. І дуже, і дуже непоганий трофейний розмір. Так, Вітя, ти там обережно, зараз будемо випускати. Покажи нам, яка, який красивий, красива білизна. Давай випускаємо її в водичку.